Всім привіт, дорогі друзі! Пам'ятаєте, ми ставили на пророщування наші череночки інжира і винограда. Сьогодні 29 березня, і зараз я покажу вам результат нашого пророщення. За 2 неділі в нас почало з'являтися коріння, і зараз ми подивимося і почнемо висаджувати вегетуючі саджанці. Покажу, розкажу, щоб ви для себе знали, можливо, комусь потрібна ця інформація, як посадити правильно, як за ним доглядати, за цим саджанцем. Дивіться, питали мене, чим краще на воді, на субстраті. І там, і там підуть коріння. Ну, мені, наприклад, сподобалось на субстраті. 2 недільки, подивіться, ось яке наше коріння. Казала, як ти побачиш, що є коріння? А що тут бачите? Дивіться, тут воно вже випирає з бутилки, як має бути. Звісно, можливо, там не всі черенки пішли, почали, ну, вкорінилися. Щось залишимо ще доукорінюватися, щось вже висадимо. Подивіться, яке коріння. Бачите? І зараз ми дістанемо, подивимося, яке коріння в нас. Зараз попробую легенько дістати, якщо ні, то розріжу. Дивіться. Перший череночок — це у нас виноград, це у нас аватар. Подивіться, яке коріння. Що тут ще казати? Все покрито корінням, є калус, все. І зараз будемо висаджувати. Зараз також дістанемо наш інжир. Друзі, інжир взагалі стояв, виноград якби зразу стартанув, да? Виноград стартанув зразу, інжир стояв на одному місці, а потім за оце кілька днів назад побачив, що є вже зелений конус, дивлюсь, і пішло коріння. Подивіться, яке коріння у нас на інжирчику. Бачите, за 2 неділі все чудово проросло і вже отаке коріння вже потрібно висаджувати. Зараз ще достанемо декілька. Бачите, тут уже також тільки почало у нас рости коріння, бачите, скільки калуса. Вже в такому стані вже можна висаджувати вегетуючий саджанець. Звісно, краще було б, бачите, ось так також. Звісно, краще було б, є в нас брунічка, бачите, зелений конус і гарні корінчики. Звісно, краще було б розрізати цю бутилочку, щоб не травмувати наші корінці. Бачите, подивіться. Все вкорінилося, там уже його все треба доставати. Є ось такий череночок, бачите, де тільки почало виступати наше коріння. Цей ми можемо поставити ще на дорощення. Але оце, подивіться, його все треба висаджувати. Подивіться, які корені.
Так, друзі, зараз покажу, як я висаджую наш вегетуючий саджанець. Дивіться, беру такі баклашечки, нарізаю. Цей контейнер виходить десь 2,5 літри. Можна і брати і в бутилку там 2-літрову, ну 1,5 літрова, ви коли зріжете, вона буде мала, там у вас буде об'єм літр. Хоча б 2-літрову, більше земельки, краще заросте наше коріння і буде сильніший саджанець, коли буде висадка. Садитись він буде аж десь в кінці травня. Починаємо нашу посадку. Дивіться, по землі, скажу вам, ось наша земелька. Дивіться, відро я взяв землі купляної торфяної, да, ви знаєте, всі там йдете, купляєте на розсаду. Вона така пухка, хороша. Взяв так само кокосовий субстрат, оцей, на якому ми проращували, взяв брикет, напарив його 7 літрів сюди. І ще відро звичайної землі. Це все добре вимішав, і він у нас цей ґрунт, виходить, пухкий-пухкий за рахунок торфу і за рахунок нашого кокосового субстрату він розпушує нашу земельку. Він такий легкий, от береш в руку, його навіть не відчувається. Це дуже добре буде для коріння. Коли пухкий ґрунт, воно дуже гарно росте і коріння дихає. Дивіться, по контейнеру попробивав дирочки ось так. І починаємо нашу посадку. Беремо нашу земельку. Да, от беру такий більший контейнер, тоді гарніший вийде саджанець. Взагалі то може й хватити, я ж кажу, і контейнера і на 1,5 літри. Дивіться, беремо нашу земельку, ось так насипаємо. Беремо наш саджанець винограда, бачимо наші корінчики, встановлюємо сюди, в серединку. Все, і починаємо засипати. Ось таким чином. Бачите, за 2 неділі, які в нас появилися гарні коріння. Єдина умова має бути температура, витримана температура при укоріненні. Тоді швидко все в нас вийде. Хто не бачив відео, як ми ставили, кому цікаво, на пророщування, зайдіть, подивіться. Все є на каналі, передивіться, як правильно і що. Ще додаємо нашу земельку. Ось, друзі, бачите. Все, саджанець посаджений. Зараз ми його гарненько проливаємо водичкою. Перший раз проливаємо, щоб ґрунт добре промочився. Далі поливи робимо не часто, дивимося по ґрунту, коли він вже стає такий добре суховатий. Поливаємо, але води вже даємо трішки, щоб там не стояла вода. Ми поробили дирочки отакі, для того, щоб вода лишня наша сходила. Важливо не перелити, для того, щоб корінь дихав і для того, щоб наше коріння не загнивалося, скажімо так. Бо якщо буде така постійно волога, коли заросте, ви будете лити, ви його можете перелити і в один прекрасний день дивишся, а корінь стає чорний і саджанець загинається. Тому, друзі, з поливами обережно. Оце, бачите, посадили ми наш саджанець, це у нас аватарчик. Зараз, дивіться, друзі, зразу кажу, саджанці це не на продаж, саджанців у нас вегетуючих не буде. Це я зробив для себе там аватар, рататуй, Ламборджині, хочу додати ще по кустику. Беремо, дивіться, зараз посадимо наш інжир. Все те саме. Набираємо нашу земельку. Ось в баклажечку, вона така пухка-пухка. Це те, що нам потрібно. Дивіться, беремо наш інжирчик. Подивіться, яке коріння гарне. Тут просто супер. Встановлюємо. Да, я вже казав, з інжиром я ще не працював, але все чудово виходить, так як і виноград пророщується без питань. Трішки протрамбовуємо. Ось таким чином. Все, друзі, бачите, інжирчик теж посадили, бачимо наша брунічка, зелений конус наш. Все, далі він піде в ріст. Далі ми можемо ставити на підоконник і як вазончик вирощувати наші саджанці. Висаджуємо, коли вже прогрівається ґрунт, земля, це десь кінець травня, середини травня, не раніше. Отож, друзі, вирощуйте саджанці. Кому було цікаво, палець вверх, пишіть коментарі, що кого цікавить, задавайте питання, буду радий відповісти.